Чи зустрічали ви колись тупих людей, які думали, що вони дуже розумні і такі всі класні і все знають? Я зустрічав. А ще я зустрічав велику кількість справді розумних, цікавих людей, які були дуже скромними і вважали, що вони мало знають і їм ще вчитись і вчитись. І мені стало цікаво, чому так відбувається. Чому ті, хто є компетентними, не вірять в себе, в той час як менш кваліфіковані і обізнані вважають себе справжніми геніями? І сьогодні ми поговоримо про це детальніше. Всім привіт, мене звати Артур, і я засновник блогу кіп ґоінґ. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. І сьогодні я постараюсь знайти відповідь на питання, чому тупі люди думають, що вони розумні, і як не потрапити в цю пастку. А перед тим, як ми розпочнемо, в мене є для вас маленьке завдання. Намалюйте на аркуші паперу квадрат і зафарбуйте його настільки, наскільки ви вважаєте себе компетентними в своїй професії. Наприклад, якщо думаєте, що опанували свою професію на сто відсотків, то зафарбуйте квадрат повністю. Якщо на п'ятдесят відсотків, то наполовину. І так далі. А в кінці цього відео ми повернемось до цього квадрату і я розповім, що це все означає. Окей, давайте починати. Вибачте, але всі люди певною мірою тупі. Бо завжди є якась сфера або галузь, де нам бракує знань. І, на жаль, ми дуже часто не хочемо цього визнавати. Бо нам всім подобається вірити, що ми в тому чи іншому сенсі кращі за інших. Але за іронією долі, саме це робить нас людьми з середнім рівнем знань. І найкраще за все це описує ефект даннінга-крюгера, який допомагає нам зрозуміти, чому дурні люди насправді набагато впевненіші в своїх неіснуючих навичках і здібностях, ніж більш досвідчені за них. Цей ефект полягає в тому, що люди з низькою кваліфікацією роблять помилкові висновки і ухвалюють невдалі рішення, але їхня некомпетентність не дозволяє їм це усвідомити. Як приклад, тут хочу привести шоу «Україна має талант». Пам'ятаєте, скільки дивних людей туди приходили співати і робили це настільки жахливо, що нам навіть трохи ставало їх шкода. Таких людей було дуже багато. І повірте мені, більшість з них навіть не здогадувались, наскільки жахливо вони співали. В цьому і вся суть ефекту даннінга-крюгера. Цей ефект був вперше описаний в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в дослідженні соціальних психологів Девіда Даннінга та Джастіна Крюгера. Вони вирішили порівняти реальні здібності людини з її сприйняттям своїх здібностей. Під час експерименту вони попросили людей пройти тест на логіку, гумор і граматику, а потім самим оцінити, наскільки добре вони це зробили. І ті, хто мав найгірші результати, були найбільш схильні до переоцінки своїх результатів і думали, що вони будуть мати високий і дуже класний результат. От якось так відкрили цей ефект. І згідно з ним ми можемо поділити людей на дві категорії – некомпетентні люди і компетентні. Хто такі некомпетентні люди?
Вони не усвідомлюють, що насправді чогось не знають, не можуть оцінити високий рівень знань інших. І чим вищу оцінку вони ставлять собі, тим гірші їхні знання. Зважаючи на свою некомпетентність, вони ухвалюють неправильні рішення і мають негативне ставлення до критики. Ну, такі собі характеристики, правда? Не дуже хочеться бути некомпетентним. Саме тому давайте розберемось, хто ж такі компетентні люди. Вони часто недооцінюють свої здібності. Їм здається, що в їхніх знаннях немає нічого особливого, або всі знають те саме, що й вони. В разі успіху вони вважають, що насправді це завдання було легким, але вони добре впорались завдяки своїм навичкам. І тут хочу звернути увагу на таке цікаве явище, яке часто є в компетентних людей. Це синдром самозванця, і він є зворотньою стороною ефекту Даннінга-Крюгера. Він полягає в тому, що ми часто знецінюємо свої успіхи і думаємо, що вони стались випадково, а не через наші зусилля, і взагалі ми не заслуговуємо того, що маємо. І про нього ми поговоримо трошки пізніше в цьому відео. І ви запитаєте мене: окей, Артур, а як вся ця інформація допоможе мені в реальному житті і чому на цей ефект взагалі варто звертати увагу? Зараз я розповім. Але перед тим, як я дам відповідь на це питання, хочу подякувати людям, які підтримують мій блог на BuyMeACoffee. Саме завдяки вам існує кіп ґоінґ. Дякую вам шалено. А особливо величезне супер дякую оцим чудесним людям. І до речі, якби після ваших донатів залишилось пару гривників і ви б хотіли теж підтримати мій блог фінансово, то лінк є в описі до цього відео. Або можете просто підписатись на мій канал. Це теж дуже важливо. Дякую дуже. І їдемо далі. Є одна проблемка. Вона полягає в тому, що ми всі можемо потерпати від цього ефекту в різних сферах нашого життя, бути класними фахівцями в одній галузі і повними дилетантами в іншій, навіть не підозрюючи цього. Але якщо ми розуміємо, як працює цей когнітивний механізм, то ми можемо більш реально оцінювати, на якому етапі розвитку ми знаходимось і що нам робити далі. Тому уявіть, що ви тільки почали освоювати якусь нову професію. В цей момент ваша компетентність і впевненість дорівнюють нулю. Далі ви опановуєте базові знання, відчуваєте приплив енергії і високу впевненість в своїй компетентності. І це дуже небезпечний період. Бо якщо зараз зупинитись і не продовжити навчання, не заглиблюватись в спеціальність, то ви будете думати, що вже все знаєте, і будете припускатись помилок в роботі, і у вас якраз буде оцей ефект даннінга-крюгера. Але якщо ви продовжите розвиватись в обраній сфері, то дізнаєтесь більше про предмет роботи, будете робити помилки, бачити, наскільки складна ця сфера насправді і як багато вам ще треба вивчити, то в цей момент ваша впевненість починає стрімко падати. Дуже часто цей відрізок часу ще називають долиною відчаю. Різні люди переживають його по-різному. Хтось надовго застрягає на цьому етапі, сумнівається в своїх силах або навіть відмовляється від обраного шляху. А хтось, навпаки, починає поглиблено вчитись на курсах, тренінгах, щоб підвищити свою компетентність. Також на цьому етапі може вам допомогти підтримка з боку керівника, колеги, ментора або коуча. Далі на цьому шляху ви набираєтесь досвіду і знань.
І як результат, у вас підвищується самооцінка, ви стаєте впевненіші і поступово-поступово ви вже маєте високий рівень компетентності і високий рівень впевненості. І в цей момент, здавалося б, вже все добре. Ви більше не є тою тупою людиною, яка думає, що вона розумна. Нібито ваша впевненість виросла, але в цей момент ви стикаєтесь з другою частиною ефекту Даннінга-Крюгера. Це синдром самозванця, який я згадував вже трохи раніше. Одного разу Сократ сказав: «Я знаю, що нічого не знаю». І цей вислів ідеально описує зворотню сторону цього ефекту. Коли ви вже компетентні в чомусь, ви починаєте все частіше бачити, що насправді ви дуже мало знаєте, і вам ще цілу купу всього треба вивчити і дізнатися. І хочу поділитись з вами однією цитатою, яка допоможе вам зрозуміти, чому так відбувається. Є відомі відомі. Це ті речі, про які ми знаємо, що ми їх знаємо. Є відомі невідомі. Це ті речі, про які ми знаємо, що ми їх не знаємо. Але є також невідомі невідомі. Це ті речі, про які ми не знаємо, що ми їх не знаємо. І дуже часто, коли ви вже маєте багато знань про щось, то відсоток відомого невідомого у вас ще більший, ніж був на початку. І саме тому вам може здатись, що ви ще зовсім нічого не знаєте. І в певному сенсі це є прояв мудрості, яка не полягає в правильності і впевненості. Мудрість полягає в тому, щоб знати, що навіть якщо ви вже багато знаєте, то є безліч речей, про які ви навіть не здогадуєтесь. Тому не бійтесь помилитися і визнати, що у вас нема відповідей на всі питання. Не бійтесь сказати «я думаю» замість «я знаю». Невдачі – це теж частина навчання. І єдиний спосіб зробити себе кращим і більш обізнаним – це спочатку визнати, наскільки ми були неправі і наївні, коли думали, що ми все знаємо. І ще наостанок розповім одну цікаву штуку. Всі ми знаємо оцю цитату Сократа, яку я вже згадував в цьому відео. «Я знаю, що нічого не знаю». А ви знаєте, що в неї є продовження, і воно ідеально підсумовує моє сьогоднішнє відео. Отже, повний вислів Сократа. Я знаю, що нічого не знаю, але інші не знають і цього. Тому хочу сказати, що визнання того, що ти справді дурний, є першим кроком до того, щоб бути розумним. І для того, щоб більше не потрапляти в ефект Даннінга-Крюгера, дам вам декілька простих порад. Перше. Визнайте, що ви дурні і нічого не знаєте. Друге. Постійно навчайтесь. Постійно. Завжди. І третє. Знайдіть ментора, коуча або наставника, які мають більше досвіду і зможуть вам в потрібний момент допомогти. Бо інколи ми просто можемо не знати, що ми щось не знаємо. Та і все. І тепер давайте нарешті повернемось до квадрата, який ви намалювали спочатку. Пам'ятаєте про нього? Наскільки ви його зафарбували? Він повністю замальований чи наполовину? Може на двадцять відсотків? Те, як ви замалювали квадрат, допоможе вам зрозуміти, чи є зараз в вашому житті ефект Даннінга-Крюгера. Подумайте, де ви зараз знаходитесь на цьому графіку і проаналізуйте свій результат. Якими будуть ваші висновки? Ви переоцінюєте себе чи недооцінюєте себе? Напишіть про це в коментарях, мені дуже цікаво. Та і все. Дякую вам за перегляд, не забудьте сьогодні задонатити на зе ес у, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!